Універсальний причіпний розкладний культиватор General п'ять нуль. Робочий орган білота. Каточок труба спіральна. Гребінка два ряди з плаваючим режимом. Ось такий агрегат. Підключили нарешті. Буде його тягати клас сто п'ятдесятисильний. Ось широчезні колеса, які шикарно тримають горизонт.
А, дай этот расклинить.
За рахунок них дуже висока пропускна здатність. Накачані в дві атмосфери. Тобто нічого не буде пригати на полі. І, звісно, нічого не буде прилипати до них.